Вітаю вас! Якщо ще донедавна, рік тому, говорити про вибори або ж про політику загалом у воюючій країні було щонайменше непристойно, то зараз лише глухий або сліпий не чує, що ось уже зараз почнеться і потрібно готуватися. Парадоксально, адже в умовах воєнного стану Конституція та профільне законодавство не дозволяють проводити вибори, однак виборів вимагають за кордоном. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки та його представники говорять, що це є свідченням справжньої демократії. Зрозуміло, що цього хочуть на Росії, адже це ще один спосіб дестабілізувати ситуацію всередині країни. Здається, що не проти цього вже й українські політики, щоправда, як саме це зробити, ніхто достеменно не знає. Микола Бучин, політолог, професор політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, гість проєкту двадцять сім хвилин. І далі ми будемо говорити з ним про те, як проводити вибори в умовах війни і які небезпеки криються за цим процесом. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
За вашими відчуттями, ми в цій студії неодноразово із вами в тому числі проговорювали можливість проведення виборів, адже ця дискусія триває вже достатньо давно. Щонайменше рік тому ми вперше торкнулися цього питання, і тоді ви були достатньо скептичним. Як зараз? Як зараз ви оцінюєте можливість проведення виборів? Такі, давайте оберемо таку перспективу півроку і рік.
Ну, я насправді не поміняв своєї позиції. На мою думку, зараз вибори провести і недоцільно, і неможливо, і незаконно, і, можливо, навіть небезпечно. Тому що насправді, ну, навіть за моделювання ситуації, якщо, наприклад, вибори розпостартують зразу після закінчення бойових дій, а бойові дії закінчаться там буквально за місяць-два, все рівно експерти, і я в тому числі, вважаю, що потрібно, ну, доволі тривалий час для того, щоб підготувати країну до виборів. Тобто тут, розумієте, швидше стоїть питання про те, чи ми хочемо провести просто вибори, чи ми хочемо їх провести як атрибут демократії, як елемент народовладдя, як легітимний спосіб і інструмент зміни влади і так далі.
Угу.
Якщо просто провести вибори для галочки, щоб, кажуть, відстали і все, ну, звичайно, технічно можна. Та? Тобто закінчуються бойові дії, е, знімається е, так, воєнний стан, Конституція розблоковується, ми запускаємо виборчий процес, виборчі процедури, і нікого там не цікавить, яка буде явка, скільки зможе проголосувати, наскільки будуть рівні умови для кандидатів і так далі. Ну, тобто провели для галочки, ну, такий варіант, звичайно, можливий. Але я завжди був прихильником такої тези, що вибори потрібно проводити або так, щоб вони були демократичні, або краще не проводити взагалі.
Я розумію, чому ви говорите оце як відповідь на вимогу, тому що справді такі вимоги є. Про це говорив і новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, зрештою його спецпредставник у справах Росії та України Кіт Келлог нещодавно прямою мовою, прямим текстом сказав, що Сполучені Штати Америки очікують від України в разі замороження конфлікту, припинення військових дій, очікують проведення президентських та парламентських виборів. Власне, от наступне моє запитання, а чому Сполученим Штатам настільки потрібно проведення виборів в Україні, в далекій, далекій для них Україні?
Ну, мені здається, що тут, напевно, знаєте, такі е, зворотня сторона, чи, можливо, така негативна сторона е, отого досвіду, в якому вони живуть вже століттями. Тобто для західної демократичної країни вибори – це такий фундамент, стовп, навколо якого будується все суспільно-політичне життя, без якого важко уявити функціонування Америки там, чи європейської якоїсь демократичної держави. І е, ну, тут для них цілком, якби, знаєте, так природньо, з материнським молоком норма е, формується, що раз країна хоче бути демократією, значить, та, значить, та, проводьте вибори.
Назвались демократією, проводьте вибори.
І, ну, це один момент. І другий момент – це є, на мою думку, свідчення банального нерозуміння того, що насправді відбувається в Східній Європі, зокрема в Україні, тому що, е, ну, ми, до речі, мали вже, я хочу нагадати, ми мали вже схожі випадки, коли в минулого року Ліндсі Грем, теж такий впливовий конгресмен та сенатор, він говорив теж про те, що нам треба проводити вибори, бо настав час, бо так каже Конституція.
Сенатор, так, конгресмен.
Правда, потім були такі трошки відхід і реверанси з розумінням. До речі, Кіт Келлог теж потім трошки якби пом'якшив свою заяву. Очевидно, десь йому радники чи хтось пояснив, що треба розрізняти теорію і практику.
Що це не ситуація В'єтнамської війни в Америці, так, бо адже цей приклад також наводили, що от дивіться, Сполучені Штати, коли була війна у В'єтнамі, вони проводили вибори, то чому Україна з її конфліктом не може провести виборів? Абсурдність цих аналогій, звичайно, зрозуміла, але мені здається, що є ще один, ще одна підстава говорити про це. Адже нещодавно кремлівський режим, зокрема його представники, це і Путін, це і Пєсков, знову активізували риторику щодо, цитую, нелегітимності президента України, адже нібито е, термін, е, конституційний термін перебування на посаді Зеленського сплив. Отже, президент Зеленський є нелегітимним. І Путін каже, що я би навіть підписав, розглянув би можливість підписання якихось угод, але не з Зеленським, а, наприклад, з спікером Верховної Ради Стефанчуком, оскільки, на думку кремлівського диктатора, саме Стефанчук є єдиним легітимним представником України. Зауважимо зразу, що Конституція України і законодавство, яке регулює воєнний стан в Україні, передбачає, що на час, на час воєнного стану вибори неможливі, а і отже, і президент Зеленський, і парламент, і Кабінет міністрів є легітимними. Тут ми одразу поставимо якби крапочку, але, власне, чи не може бути це таким собі кроком на зустріч Росії? Адже і Кіт Келлог, і Дональд Трамп говорили, що компроміси будуть з обох сторін. От Росія хоче виборів, хоче говорити з легітимним президентом України, от проведуть вибори, і хто би не став президентом України, він і буде легітимним представником, з яким Путін погодиться сісти за стіл перемовин.
Давайте я е, свою відповідь розіб'ю на дві частини. Е, перша, я е, прокоментую загалом е, зміст і раціональність і нераціональність тих заяв, які лунають з боку Росії. На мою думку, вони є абсурдні з кількох причин. По-перше, є питання до самого Володимира Путіна і до його легітимності, тому що ми знаємо ту всю, за перепрошенням, Санта-Барбару, коли він був два рази на терміні, потім мінявся з Медведєвим, потім міняв Конституцію і продовжував собі ще на два терміни повноваження.
Медведєвим, так, так. Це ще питання, хто легітимний. Так.
Та, от тут швидше перше питання, знаєте, кажуть, та собака, в яку кидають камінь, не більше гавкає, от, або той, на кому шапка горить. Та. Тому, відповідно, це перший момент. Тут, напевно, треба розібратися. І, до речі, тут теж проблема західного світу, що він так якось по замовчуванню е, визнав легітимність виборів Росії і легітимність Путіна, хоча вона mm. насправді, відповідно до багатьох чинників, норм і так далі, є під питанням.
І стандартів демократичних виборів взагалі, так.
І стандартів однозначно. І, звичайно, стандартів демократичних виборів тут без варіантів. Другий момент пов'язаний з тим, що е, ну, якщо ми вже говоримо про правові якісь аспекти в Україні, ви правильно сказали, по-перше, є воєнний стан, є норми Конституції, які пишуть про те, що вибори неможливі, тут нема жодних питань до легітимності, але навіть якщо вже слідувати логіці російського диктатора про те, що вибори мали бути, то я не розумію, а чим е, Руслан Стефанчук, спікер парламенту, який теж вже мав бути переобраний, більш легітимний, ніж Володимир Зеленський. Ну, тобто, вони якби навпаки, ну, навіть не то, ну, вони в одній ситуації, але навпаки, вибори парламенту мали бути ще швидше, ніж вибори глави держави. Тому тут, якби, скажімо, є абсурдність, нелогічність, і тут це я би швидше просто сприймав як, е, ну, скажімо, бажання використати оцей елемент е, і це як інструмент для того, щоб спробувати дестабілізувати Україну.
Вбити клин між різними середовищами, так.
Між політиками, але тут не тільки. Ми маємо розуміти, що якщо ми, ну, можливо, ми будемо про це ще говорити, про ті загрози і так далі, але якщо так загалом наперед забігаючи, я хочу сказати, що якщо б ми провели зараз вибори, ну там чи в найближчому майбутньому, то було б дуже велике питання до їх легітимності. Тобто це би дуже вдарило сильно по обороноздатності України, по інших речах. І, власне, в даному випадку тут є парадокс. Росія всю історію незалежності України намагалася використати вибори для того, щоб просунути своїх політиків.
Угу. Угу.
А зараз вона хоче використати вибори для того, щоб зробити їх нелегітимними і українську нову владу теж нелегітимною в очах міжнародної спільноти, власних громадян, російських громадян, і, відповідно, потім це програти. Якщо ми говоримо про Те, чому Америка про це говорить, ну, важко, звичайно, однозначно відповісти, але я би все-таки більше говорив не про бажання підіграти Путіну, а просто про банальне нерозуміння ситуації, тих загроз, які насправді можуть бути в результаті проведення таких виборів.
Щодо юридичної сторони, закон каже, що за умови скасування воєнного стану вибори можливі через півроку, шість місяців. Чи можливе швидше проведення виборів, наприклад, за умови, якщо Верховна Рада України, адже воєнний стан гіпотетичний, нагадую ще раз нашим глядачам, що ми говоримо про гіпотетичні конструкції, адже зараз в Україні війна і про жодне скасування воєнного стану не йде. Більше того, насправді жодних видимих ознак того, що наближається якесь перемир'я чи заморозка, якщо говорити про лінію фронту, про це мова не йде. Але все ж таки, от уявімо собі, що воєнний стан скасовують через півроку вибори. Чи можливе проведення виборів швидше, за, наприклад, за умови призначення дострокових чи позачергових виборів? Адже, наскільки я знаю, даруйте, я ще раз уточню, що якщо вибори позачергові, то достатньо двох місяців на підготовку. Ну, в звичайних, нормальних, мирних умовах.
Ну, дивіться, знову ж таки, я повернуся до своєї першої тези, тобто тут все залежить від того, чи ми просто хочемо провести вибори для галочки. Якщо для галочки, ну, я насправді скажу так, е, головна проблема виборів – це, власне, не юридичні моменти. Тому що, якщо буде політична воля, ми можемо, ну, дехто розглядає варіант призупинення, наприклад, воєнного стану там на пару днів для того, щоб, наприклад, внести зміни до Конституції, наприклад, розблокувати якісь там вибори і так далі, і потім знову той стан оголосити.
Угу, угу.
Тобто, гіпотетично, якщо є політична воля, є бажання, є згода, можна...
І більшість голосів, конституційна більшість у парламенті,
І голосів. Та, голосів, та, звичайно. Тоді можемо говорити про те, що, ну, скажімо, юридичні моменти можуть перестати бути певною перепоною. Але ми маємо розуміти, ну, до яких катастрофічних наслідків може це все призвести.
безумовно.
Тому, власне, юридичні моменти насправді не є головними. Головним є те, наскільки ми технічно можемо бути готові до виборів. Тут, ну, можна говорити там годинами, я принаймні кілька основних моментів скажу. Перше, державний реєстр виборців не функціонує з початку повномасштабного вторгнення. Не просто не функціонує, навіть первинний облік виборців не ведеться. Органи ведення реєстру виборців не функціонують. Тобто ми не знаємо, скільки в нас виборців, де вони перебувають, чи є в них, чи нема підстав для голосування і так далі. Тобто це перша проблема. Друга проблема – це є, скажімо, що робити з прифронтовими територіями, що робити з внутрішньо переміщеними особами, що робити з, там, не знаю, дехто говорить навіть до десяти мільйонів виборців, які є за кордоном. Що робити з замінуванням територій, що робити з потенційним відновленням бойових дій, там, з, умовно, повітряними, ну, моделюємо ситуацію. День виборів і Росія піднімає міги і цілий день повітряна тривога.
Щоб ще більше делегімітизувати імовірні результати виборів.
І, і явка становить, там, не знаю, п'ять відсотків. Навіть банально прості речі. Почались вибори, повітряна тривога. Що робити з виборчими бюлетенями, коли всі біжать укриття, а бюлетені лишаються без нагляду і так далі. Тобто, ну, моментів є насправді дуже, дуже, дуже і дуже багато. І технічно фахівці говорять про те, що для того, щоб ми могли бути готовими провести дійсно такі вибори, які нам дають шанс, ну, зберегти реноме демократичної держави, це треба від двох до трьох років. А тут ми говоримо два-три роки, а ми тут говоримо про два-три місяці.
Два-три роки.
Тобто, розумієте колосальну різницю і можливості.
Угу. Відповіддю на частину цих питань або частину цих проблем, які ви означили, може бути електронне голосування. У представники рад, представники влади, представники уряду вже неодноразово натякали, що ми працюємо над цим і ми розглядаємо це. Зокрема, як ознаку таку можна назвати нещодавне голосування, спроба вперше в історії України, спроба електронного голосування за, ну даруйте, це зовсім інші масштаби, за е, очільника Академії сухопутних військ у Львові. Це, оскільки голосувати мали право військові, то голосували вони через додаток «Армія плюс». І багато хто говорив, що це таке собі перший пробний камінь електронного можливого голосування. Які загрози несе таке електронне голосування? Або я по-іншому поставлю запитання, чи можливе електронне голосування в Україні, принаймні в якомусь осяжному майбутньому?
Ну, знову ж таки, технічно ми можемо ці речі робити. Там говорять про там, дію, наприклад, і про голосування через дію, можливо, якісь інші інструменти.
Угу.
Україна в плані електронізації, комп'ютеризації, інформатизації, вона є одна з провідних країн світу. Я думаю, що якщо поставити завдання, що це треба якусь платформу створити чи систему, це може бути зроблено. Але я дуже скептично загалом ставлюсь до голосування. Все-таки я би сказав, ви правильно поставили правильніше перше питання про загрози.
Угу.
Тобто, насправді, загроз електронного голосування є дуже багато. Ну, я мовчу про дуже банальні речі, такі як, наприклад, можливість хакерських атак, інформаційного впливу стороннього з боку Росії. Ну, якщо ми знаємо, що Росія спромоглася втрутитися в вибори в Америці, там, в Німеччині.
Нещодавно українські реєстри електронні зазнали безпрецедентної атаки спецслужб, і практично місяць деякі реєстри були, лежали фактично. І, власне, це також...
Так, то, ну, ми, наприклад, от єдина країна світу, де таким, ну, скажімо, на загальнодержавному рівні проводиться електронне голосування, це є Естонія.
Угу.
Але ми розуміємо масштаби країни, ми розуміємо, що ця країна близько двадцяти років йшла до того, щоб це запровадити, там під неї підв'язані всі інші програми, ай ді-картки і багато інших реєстрів, тобто це все дуже робилось довго, системно для того, щоб вийти в результаті на це голосування. Навіть там електронним голосуванням користується менше половини виборців. І щоб ви розуміли, в день виборів на захист маленької Естонії працює весь кіберцентр захисту НАТО в Європі. Ми розуміємо, це перша проблема. Друга проблема пов'язана з довірою до електронного голосування. Проблема електронного голосування в тому, що ми нажали кнопочку, але ми не маємо гарантії того, що голос, якого ми віддавали за Іванова, не попав Петрову.
Якщо при звичайних класичних виборах ми бачимо бюлетень, який опускається в скриньку, і ми розуміємо, що є висока ймовірність, що ці результати будуть дотримані, то в електронному варіанті ми не знаємо, що далі відбувається з цим голосом.
Однозначно. Ціл, цілком. І це, власне, теж дуже велика проблема, тому що, як показують дослідження, соцопитування, дуже невелика кількість, я зараз точні цифри не пам'ятаю, але це є доволі невелика кількість українців, які готові і десь готові довіряти результатам електронного голосування. Третя проблема, вона криється в можливості контролю за ходом виборів. Коли ми говоримо про традиційні вибори, то коли ми проходимо день голосування на виборчу дільницю, нас там чекає, значить, члени виборчої комісії, які представляють різних кандидатів, спостерігачі від різних кандидатів, журналісти потенційно, там довірені особи, уповноважені особи, багато інших, скажімо, там представники від громадських організацій, міжнародні спостерігачі. Це є ті особи, які забезпечують взаємний контроль. Uh-huh. Тобто і в таких умовах, якщо цей контроль буде, він, як правило, є, якось прямо масштабно сфальсифікувати вибори доволі важко. Якщо ми говоримо про електронне голосування, пам'ятаєте дві тисячі четвертий рік, коли...
Ох, транзитний сервер, так, так.
Ну, але я навіть зараз не про транзитний сервер, я про інше. Пам'ятаєте, як Янукович збирав у бюджетників паспорти, брав відкріпні посвідчення, організовував голосування, як директори заводів і шкіл кликали своїх працівників і заставляли голосувати, і там наради проводили і так далі.
Угу. Угу. Так.
Тепер моделюємо ситуацію. Якийсь директор заводу чи школи, чи когось каже своїм працівникам: ти приходиш в день голосування до мене, по черзі заходиш в кабінет і при мені з комп'ютера заходиш і голосуєш за Іванова, бо мені так потрібно.
Угу.
Інакше ми тебе звільнимо і так далі. Тобто я до того веду, що контролю забезпечити належного в день виборів за електронне голосування неможливо. Тут все сходиться на рівень політичної культури, свідомості і так далі. Оце може бути дієвим фактором. Але враховуючи наші електоральні практики, брудні, так відверто, я дуже сильно сумніваюся, що цей фактор в Україні буде мати важливий вплив.
Основа політичної традиції в Україні – це тотальна недовіра, в тому числі до механізмів голосування, і в тому числі до тих, кого обрали за допомогою цих механізмів. Тому погоджуюся з вами, що найближчі десятки років – це дуже велике запитання щодо електронного голосування. Ще один важливий виклик – це, власне, ви вже згадували про нього, що за різними оцінками від шести до дев'яти чи навіть до десяти мільйонів українців змушені через війну виїхати за кордон. Як бути з ними? Чи є якась практика залучення відсоткова їх, що от якщо там голосує десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, це вважається нормальним? Як взагалі, як, чи є, існують механізми залучення їх в процес загальнонаціонального голосування?
Ну, ми маємо розуміти, що насправді голосування за кордоном завжди є проблемою в тому плані, що логістично Інституційно, скажімо так, процедурно і так далі, забезпечити його доволі важко, ну, набагато важче, ніж традиційне голосування. Чому? Тому що, ну от я скажу вам, яка ситуація зараз з закордонним виборчим округом. У нас є станом на зараз наявні сто дві виборчі дільниці. сто дільниць в посольствах і консульствах і дві дільниці в військових частинах, які дислокуються за межами України. Тобто сто дві виборчі дільниці на, умовно, вісім-десять мільйонів виборців. Ну, тобто, за підрахунками, наприклад, фахівців в Польщі є чотири виборчі дільниці, понад мільйон виборців. Тобто рахували, що на одну дільницю приходить понад триста тисяч виборців.
Звісно, що це нереально.
Це нереально. І ще один момент, ну, скажімо, виборча закордонна практика голосування – це є практика дуже низької явки. Тобто, якщо в Україні, наприклад, це там п'ятдесят-шістдесят відсотків, то за кордоном це п'ять-десять відсотків. Uh-huh.
Угу.
Але навіть якщо тих п'ять-десять відсотків з триста з чимось прийде, це тридцять з чимось тисяч, реалізувати голосування, ну, це буде колапс, його нереально. Які пропонують варіанти виходу? Ну, пропонують варіант, наприклад, того ж самого електронного голосування, про яке ми вже говорили. Пропонують варіант, щоб збільшувати кількість виборчих дільниць.
Угу.
Проблема в тому, що згідно законодавства України виборча дільниця може бути тільки в консульстві або в посольстві. Ну, можна змінити законодавство, але тут питання інше. Це відносини з іншими державами. Це, скажімо, правовий статус іншої держави, тобто це відповідальність іншої держави.
Угу.
Тому питання, якщо ми десь поза межами консульства, яке вважається територією України, проведемо десь, ну, створимо виборчу дільницю, хто буде відповідати за безпеку, хто буде організовувати голосування, чи погодиться на це іноземна держава і так далі. Тобто, насправді, ну, я десь прихильник того, що поки ми не вирішимо оцю проблему відтоку і не повернемо значну частину громадян з-за кордону в Україну, допоки ця проблема буде таким дамокловим мечем над нами нависати.
Безумовно, а це ще більше віддаляє можливість залучення великої кількості українців до виборів. Якщо з інтересами, умовно, з інтересами Сполучених Штатів, Заходу, інтересами Росії ми розібралися, то е, задам, поставлю вам запитання, яке відповідь буде опиратись, напевно, на таку вашу суб'єктивну оцінку. За вашою оцінкою внутрішньополітичних процесів або їхньою подобою внутрішньополітичних процесів під час війни, чи є політичні сили чи середовище всередині країни, які зацікавлені у проведенні виборів і, відповідно, це демонструють публічно?
Ну, я, е, давайте я оце публічну демонстрацію залишу в стороні, тому що це таке доволі умовна річ. Я швидше поговорю, хто може бути в цьому зацікавлений.
Угу.
Е, тут, як на мене, є дві категорії політичних сил, які, е, власне, зацікавлені в проведенні виборів. Перша категорія – це ті політичні сили, які опинилися поза владою. Зрозуміло, що вони хочуть виборів, тому що це є можливість реабілітуватися, потрапити, отримати вплив, мати дотичність до реалізації управління державою. Тому Очевидно, всі позапарламентські сили в тій чи іншій мірі вони би хотіли, щоб вибори почались, бо це їхній шанс отримати можливість бути представленими в парламенті і при владі, або принаймні на місцевому рівні і так далі. Тому це перша категорія, але найбільше, ну як можливо це не парадоксально звучить, найбільше в виборах зацікавлена мала би за логікою речей бути сама влада. Чому? Тому що зараз в умовах воєнного стану відбувається дуже чітка централізація ресурсів, uh-huh. повноважень в руках виконавчої влади, ну, тобто в руках чинного, чинної партії. І зрозуміло, що навіть якщо скасують воєнний стан, ситуація раптово не поміняється. Все рівно буде повоєнна відбудова, будуть безпекові питання, багато інших речей. Зрештою, є питання монобільшості, є питання інформаційного марафону, це взагалі окреме питання. Тобто це концентрація інформаційних ресурсів в руках однієї сили. Тобто, станом на зараз забезпечити рівні умови участі у виборах влади і опозиції нереально.
Апріорі неможливо, зважаючи на законодавство і на об'єктивні обставини.
Апріорі неможливо. Так. Тому зрозуміло, що якщо би зараз моделюємо ситуацію, через півроку проводяться вибори, влада буде в не в порівнянні кращих умовах для ведення виборчої кампанії, для поширення своїх меседжів, своїх ідей, програм, ніж опозиція. Тому зрозуміло, що, ну, до речі, як, якщо згадати двадцять третій рік, то саме від з позиції влади і з представників влади найбільше лунало е, тих, хто хотів ще тоді проводити вибори.
А, якщо взяти ну, вибори в будь-якій країні, чи за мирного часу, чи за будь-яких інших обставин, це завжди дискусія. За по-нормальному це дискусія про вектор розвитку країни в умовах воєнного стану або в умовах, коли суспільство є в стресі або розбурхане, це може призвести до дуже небезпечних ситуацій. Звичайно, що в цьому зацікавлена Росія в першу чергу. По настроях суспільства ви сьогодні бачите, що якщо б вибори відбулися, то це могло би оця дискусія, яка в українців традиційно є достатньо бурхливою, може перерости в щось більше.
Ну, я думаю, що є така загроза, тому що ви правильно кажете, тобто, ну, загалом, коли ми говоримо в теорії, та, то вибори часто називають виборчою війною, тобто там в будь-якій країні вони часто є палкі, буремні і так далі. Якщо ми говоримо про Україну, тут ще є своя <clears throat> національна специфіка, яка додає колориту і емоцій, скажімо так.
Мені подобається, коли ви говорите про колорит, та справді. Я згадую дві революції, та це такий родзинка національна.
Та, тому, відповідно, зрозуміло, що це буде тяжко. Тут ми маємо розуміти, що е, якщо, наприклад, буде загроза поновлення бойових дій, то це буде підривати боєздатність і дух армії.
Угу.
Ну, не дай Боже, це вплине і передасться військовим, це буде взагалі катастрофа. Тобто, я вважаю, що це одна з найбільш серйозних загроз, яка може бути, тому що отаке відволікання від справжньої цілі е, вижити і перемогти ворога, воно може коштувати нам державності.
Угу.
Тому я десь все-таки вважаю, що, ну, і ми маємо розуміти, що тут весь народ є в стресі, і очевидно, що зараз на виборах цей стрес буде проявлятися, буде емоції будуть вирувати, вибухати з подвійною силою. Тому це ще одна е, небезпека і загроза. І ще один момент хочу сказати. До речі, експерти говорять про те, що, е, і це, до речі, навіть в деяких нормативних актах міжнародних зафіксовано, про те, що В умовах е, таких кризових ситуацій е, виборці е, сприймають е, програми кандидатів, виборчу кампанію зовсім по-іншому.
Угу.
Вони дуже часто схильні підтримати швидкі рішення, популістичні рішення. Тобто вони можуть проголосувати за тих, хто там обіцяє, що ми там за рік часу станемо найбагатшою країною світу, найбезпечнішою і так далі. Тобто це ще одна загроза. І от міжнародні нормативно-правові акти, деякі європейські, зокрема, говорять про те, що в багатьох випадках варто дати час, щоб оці страсті і стреси заспокоїлися, щоб громадяни почали і виборці мислити в таких звичних категоріях, вже діяти не на
Це може стати підставою перенесення термінів виборів, да?
виборів. Так, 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 так.
Так, умовно кажучи.
І дехто навіть рекомендує, якщо є можливість, щоб трошки, скажімо, все врегулювалося, то це варто зробити.
Чи можливий в Україні проросійський реванш? Реванш проросійських сил в будь-якому їхньому вигляді?
Ну, е, дивіться, я би е, не, не з одного боку, я, звичайно, не скажу про те, що жоден, е, скажімо, проросійський якийсь кандидат чи партія не мають шансів отримати якийсь результат. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про парламентські вибори чи місцеві, так. Якщо ми говоримо про загальний результат і можливість зміни влади в Україні через прихід і там отримання більшістю, наприклад, в парламенті, там, чи прихід проросійського кандидата в президенти, я станом на зараз це вважаю е, малоймовірним. Тут, знаєте, е, ну хіба наш ворог проявить неймовірну креативність, маніпулятивність і зможе настільки, скажімо, запудрити мозги українцям і зманіпулювати, що під соусом якихось абсолютно недотичних до Росії речей провести проросійського кандидата. Тільки десь так.
Микола, менше, менше півхвилини залишається у нас до завершення розмови, і так, щоб резюмувати нашу розмову про вибори, гіпотетичну розмову про вибори, про які всі говорять, ми розуміємо, що Захід вимагає в тій чи іншій формі від України проведення виборів. Ми розуміємо, що загрози, які можуть нести цей процес. Які би були б ваші рекомендації, як має вести себе влада, щоб розуміти, що вибори можуть бути частиною цієї великої угоди, рамкової угоди? Що робити Україні, щоб і країну не розвалити і якось виглядати договороздатними?
Ну, звичайно, що ми зараз не можемо казати про те, що ніяких виборів, тому що це буде бити по нашому іміджу і буде підігравати тим, хто каже, що там Зеленський хоче узурпувати владу, не використовуючи вибори і так далі. Це буде небезпечно для іміджу, для України. Я би швидше говорив про те, що ми маємо наголошувати на важливості проведення демократичних виборів і ще більше того, залучати міжнародних партнерів до їх організації. От нехай вони під час організації побачать оцей всей, знаєте, букет проблем, які є, нехай почнуть на весь світ волати, що а що з тим робити. От тоді це буде найкращий аргумент про те, коли ми маємо провести і як вибори. Тільки так.
Микола Бучин, політолог, професор політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, був гостем програми двадцять сім хвилин. Дякую вам за те, що знайшли час і за ваші відповіді. Нашим глядачам дякую, бережіть себе, до нових зустрічей.